Ось це та сама драцена, яку зламали коти. Ви бачите, що робиться? Я просто в захваті. Оцю гілку вони зламали, так? І та, що зламалася, вже мною пустила коріння і вже мною посаджена у ґрунт. І та ж сама гілка випустила нову точку росту. І дивіться, що робиться. Як її тепер формувати, я не знаю. А ця пішла в рост, друга. Їх було дві. Так, ви бачите, що робиться? Драцена фрагранс.